Я думаю, що сидячи тут, знаєш, то все, в принципі, більш-менш, да, якось зрозуміти, що там і як там, напевно, дуже важко. Тому от просто дякую. Максимально, максимально дякую, без зайвих якихось там, типу, я розумію, ну що, ну що я, да, розумію. Нас тут трошки прилетіло, ух ти, стрьомно, блін. От, я думаю, що там, ну, дійсно. Тому от просто величезне дякую їм. А людям, котрі переживають це, це, ну, тримайтесь, напевно, так. Теж мінімально, тому що дуже важко щось багато якось розворачувати, розгортати якісь думки на цю тему. Ну, все це дуже важко і, і складно. І зрозуміти тих, просто вчора, знаєш, от вчора в мене була людина для е, свого сина, ну, жінка робили івент, замовляли, і вони з Ірпеня. І, ну, ми, типу, всі чули про Ірпень, але коли вона, вона мені, от жива людина тут і зараз розказала, як вони просиділи в підвалах і скільки знайомих у них загинули там. І тихо, говорить, нам вже треба їхати.
Це страшно.
І, ну, да, я вроді все це читав, вроді бачив, але от сидить поряд людина, каже, говорить, я не знаю, як ми вижили. Ну, що сказати такій людині? Просто я сів і так, ну, типу, дякую, що живі. Отак от.
На превеликий жаль, шановні друзі, але тим не менш, ми разом, ми скеля життя і ми переможемо.
Розвіяти пилом, більше їм не вплинути ніяк на наші думки, танцюєм на уламках і вуглях долі.